Я довго чекала саме на цей трамвайчик. Маршрут. Ця зупинка – край світу. Сірий вечір, жовті вікна, вільні місця. Дивна, приємна компанія. Один вусатий зійшов у Дніпрі. Евакуювали нових кам'яних баб. Один вусатий пожартував, що без шапки його не впізнають. Один вусатий з кощавим обличчям кисло погодився. Один, безвусий з сопілкою, зійшов у Харкові. Капелюх пані, що зійшла в Чернівцях, був, мов колесо від Камазу. Поволі трамвай спорожнів. Вікна стали, мов чорні екрани. Я доїхала до краю світу. Там стояли два ліхтаря і маф. Запах кави змусив мене зійти. Що може статись поганого? Це ж кільцевий маршрут. Пані у красивій силянці продала мені американо за п'ятнадцять гривень, відрахувала решту і сказала: «Нарешті я вільна! А ти мусиш зайняти моє місце до наступного гостя! Муа-ха-ха-ха-ха!» Тут є круасани й кава, сосиска в тісті, салат з корейською морквою. На даху мафа ловить благенький вай-фай. Трамвай трюхикає. І у мене завмирає серце. Ні, не треба нікому сходити. Я ще не дописала роман.